Всім привіт! Ось включив полив, поливає нашу полуничку. Отак. Сьогодні потрібно буде ще підживити, мабуть, фосфором для кращого укорінення. Тобто отак, бачите, гарно виглядає. Це Азія. Азію вже почти вибрав теж ось під замовлення. Там Альба. Багато Альби є, до речі. Біля двох тисяч, мабуть, стоїть. Ну, понятно, там будуть випади, але таке. Так, а, воно ще Азія теж нова, ще вкорінюється. Тут Амі. Ну, таке щас. Щас мало-помалу вже стараюсь з усіма розрахуватися. Ну, я думаю, до жовтня маю встигнути. А, до речі, записав я собі е, одну жінку, звати Надія, але забув її номер телефону. У неї е, я обіцяв, ну так записано, що на кінець серпня мав віддати їй, там в неї сорок альби. Е, і ще два сорти по десять, вроді Бріла і ще якийсь один сорт, не пам'ятаю. То якщо ви дивитесь, Надія, будь ласка, напишіть мені, бо я, ну, для вас розсада готова вже, просто я забув записати ваш номер телефону. Е, тому отак. Зараз піду докалібрую ще одну зубку, зніму про це теж відео. Все, всім гарних врожаїв. Придбав собі ось ще отакий сорт полуниці, називається Флер. Ранній сорт. Кажуть, дуже врожайний. Подивимося. Це, в принципі, ну, якби не сильно нова полуниця, просто її ще особо мало хто знає. Ось таку придбав свого знайомого. Тому будемо дивитися, що там буде. Ну, наступний рік, звичайно, ще не побачимо ягодку, ну, в повному обсязі, тому що не вспіне вона розкущиться до наступного року. Але вже на, через два роки вже будемо бачити результат. Тому так. Так, прийшла черга й до е, однозубки моєї.
Е, дивіться, є в наявності от так чотири фракції. Е, дивіться, ця до десяти міліметрів, ця від десяти до шістнадцяти міліметрів, ця від шістнадцяти до двадцяти і ця, е, двадцять плюс. Дивіться, тут навіть, бачите, які здорові є, гарні. Ну, така крупна однозубка. По цінах буде в описі. Е, дивіться, кому, кому потрібно, хто знає, як її садити. Е, я, що я знаю, це, зараз вам скажу, я не спеціаліст. Таке, що я чув, то ось така фракція, це, бачите, це саме мільче, це до десяти міліметрів. В принципі, вона садиться як, е, як повітряна бульбочка, бо вона, бачите, яка дрібна, не виросла, тому її можна садити отак осінню на наступний рік на крупну однозубку. Отак. Оця фракція від десяти до шістнадцяти міліметрів. Е, її вона садиться, е, наскільки я знаю, весною на дорощення, на, теж на велику однозубку, тільки вона садиться весною, бо якщо о, е, щас її отак осінню посадити, вона може поділитися на зубчики і буде у вас дрібний чесник. Так, наскільки я знаю. Е, наступна фракція це шістнадцять двадцять. Е, дивіться, її садити можна уже, і у вас буде чесник повноцінний уже з зубками е, на наступний рік. Ну, взагалі я знаю, чув таке, що із п'ятнадцяти міліметрів, ну, в мене шістнадцять міліметрів, п'ятнадцять в мене не було. Якби калібро, на калібровку, то шістнадцять отак. шістнадцять, ну, то що надо. І оця то взагалі ця буде йти. А, нагадую, це сорт Любаша. Це в тому році я купляв, е, замовляв три кілограма і два кілограма в різних продавців. То хто мене дивився, е, то я садив там, де три кілограма, така велика площа, її рідше посадив і виросла, в принципі, гарна однозубка. Е, тому що там, де рідше, там, ну, вона набагато краще. Там, де два кілограма і густіше я посадив, там, ну, я так скажу, дуже, ну, отакої фракції дуже мало. Е, є ось така фракція, більше було. Ну, взагалі вона така, ну, десь отака і отака, дві фракції оці були. В основному невелика. Тому отак. Е, що ще хотів сказати?
Та, в принципі, мабуть, усе. А, і ще от е, зважив, скільки в мене з трьох кілограмів е, повітряної бульбочки вийшло е, шістдесят шість кілограм, щоб ви розуміли. Отак. Отак в мене вийшло. Там, де було два кілограми, я не рахував, ну там, ну, може, кілограм з двадцять може було, може двадцять п'ять десь так, бо вона була мільче. Тому, кому цікаво, отак. Звертайтеся. І ще, а, і ще буду відправляти від одного кілограму. Тому, кому потрібно, пишіть, дзвоніть.